Це був 44-й рік, це була вігілія, тобто свята вечеря. Ну і так сталося, що до села зайшли, ну, як мені бабця розказувала, що зайшли такі цілі загони бойовиків.
Вони заходили до будинків, де жили поляки.
До 3-ї години вночі село горіло, так як було в білий день. Напевно, була третя сторона, яка була зацікавлена цих два народи якось, щоб вони мали між собою якусь розницю. Бо ніколи, ніколи такого не було, щоб поляки і українці в тому селі мали ворожнечу.
На старому цвинтарі недалеко від церкви є пам'ятник полякам, які загинули 24 грудня 44-го року. На гранітному хресті викарбовані імена загиблих. Пам'ять вбитих вшанували в Ігровиці панахидою. Ті, хто прийшов пом'янути їх, переконані, наше завдання, аби більше такі жертви не повторились.
Нам треба пам'ятати про цих людей, які тут лежать в цій землі. Нам треба молитися за них, але що ми можемо зробити, це будувати мирне сусідство Польщі і України, щоб ці події, які відбулися 70-71 років тому тут на Україні, ніколи не повторилися.
Ці люди, які загинули і в Україні, і в Польщі, вони давно знайшли порозуміння між собою там на небесах, де приймаються всі душі невинно убієнних. Залишилося нам, живим тут, на землі, зрозуміти, що найвища цінність – це є людське життя, а найвище завдання для народів – це знаходити порозуміння між собою.